Слава Україні, любі друзі, слава героям, слава незламному українському народові. Прийшла до вас, <laughs> вилізла до вас, сказати вам, що хочу повернутися в Ютуб. Щось я трохи випала з цього ресурсу, але поки ви пишете в коментарях свої рецепти, як переживати стрес щодня і не змінити зовні, як я, то розкажу вам трохи, де я, що я роблю, чим нині займаюся. Отже, знаходжусь зараз на Сицилії, Італія, хто не знає, ну, я думаю, всі знають. Чого хочу повернутися до Ютубу? Бо маю бажання поки що маю на просто як мінімум просування україномовного Ютубу. На жаль, я маю зараз всі такі, як то мовити, я маю всі ресурси для того, щоб робити контент на Ютубі якісним. Тобто це всі можливі. Я обожнюю цей момент, чуєте? Це в храмі правиться там клас. Отже, до речі, в цьому храмі, що позаду мене, оцей храм, тут править чоловік, ксьондз, ну, але падре по-італійськи, він родом, він сам поляк, але він проживає тут, на Сицилії, в Італії взагалі 20 з чимось років. А його батько був українцем з Тернопільської області, але забула, як називається місто, або на Т, або на Б. <laughs> Не пам'ятаю. Суть не в тому. Продовжу, вибачте. Ресурси всі маю. Маю гарну камеру, маю гарне освітлення, маю хороше обладнання звукове і так далі, але не маю, на жаль, внутрішнього ресурсу поки. Всередини дуже важко робити щось таке для... Незрозуміло, коротше, для якого споживача, поняли? Бо, типа, ти наче якщо хочеш показувати контент з мандрівок, то він, ну, не має, скажімо так, такого позитивного відношення, да, як раніше. Ми раніше дивилися, тому що мріяли кудись полетіти, ми дивилися якийсь контент для того, щоб просто розвиватися так і так далі, або розвивати свою країну, бачити, як в інших. Наразі зараз Відбувається так, що дуже багато людей не може виїхати за межі України. І тому ну, для когось цей контент не дуже приємний. Отже, не дуже зрозуміло, чим займатися для Ютуба. Ще поки все в мене в процесі, поки так налагоджується, в моїй голові налагоджується. А поки я буду вам розповідати геть просто про себе, про свою родину, де ми, що ми, як ми це все робимо, про нашу допомогу Збройним силам України. Якщо хто не підписаний на мій інстаграм, то і не підписуйтесь, <laughs> власне, тому що на цьому каналі є ще дуже багато наших, Боже, як сказати, це ж Ютуб зараз все це банить. Ну, я думаю, якщо ви дивитесь із болот, то ви знаєте, як ми про вас думаємо, хто ви насправді такі. Тому я в силах того, що тут навіть діти можуть бути підписані, хоча в нас в Україні всі діти знають, хто ви. От, і попрошу всіх, як би то сказати, к собака, ц собака, пів, зригнуть з цього каналу і заберіть з собою свої війська до себе в країну і згнийте там, будь ласка. Дякую. Дякую за увагу. А щодо українців, то рада вас вітати. Будемо щось робити корисне на Ютубі, якось розвивати україномовний Ютуб. Слава Україні! І я сподіваюся, що у нас все буде добре. Я вам покажу. Боже, <laughs> зараз же ж будуть, знаєте, це легко любіть Україну із Європи там і так далі. Ну, я думаю, що якщо ви не знаєте, що я тут роблю, чим я тут займаюся і взагалі чим я займаюся в Україні. Ні, я тут в Європейському Союзі ненадовго. Трішки зараз ми тут побудемо і вже будемо відправлятися в Україну. Про те, що вам теж покажу, як ми будемо <laughs> перетинати польський кордон. Взагалі, якщо комусь щось цікаво з мого життя, де я пропадала, що як в мене відбувається, пишіть, я всім розкажу, всім покажу. От, можливо, вам цікаво більше Сицилія, теж покажу вам Сицилію, бо ми ще якийсь час тут будемо. Всіх обіймаю, всіх українців я обіймаю. От, і переможемо.